Купив 15 метрів, гривень метр. Оце старе совєтське буде зняте, замінене на сучасне, європейське.
Но это делается когда? Это делается по окончании отопительного сезона.
А то ви мені говорите, куди тут керує главний тепловик ЖЕКа. Оцим знаттям і тим самим.
Главное, заплатили.
А, это новая изоляция вот эта, да?
Заплатили ему, да?
Да, плачу всім мільйони.
Вот это новая изоляция?
Ему, да, при чем здесь?
Да.
Вот эта бумажка новая изоляция?
Не бумажка, а вы просто не в курсе дела, то вот посмотрите, это поролон, который обгорачивается
Я в курсе. Я в курсе.
А там іще має бути.
хорошо, и он лучше хранит, чем вот эта фанера.
Ничего подобного.
Ні, воно не таке має
Попробуйте.
Та не вам це судити, це
бути.
Вот здесь холодное, а здесь теплое.
фахівці судять. Ви що, фахівець з опалення?
Я фахівець.
Да.
Послухайте, ну не таке має бути. Це взагалі для батареї, для відсвітлювання від цього.
Це, да.
А є таке сірого.
Ви теж фахівець?
Ну, в мене чоловік цим займається.
Ну буде зверху закутаний ще це.
Ну що ви мені
Ми те
Не надо рассказывать, это
розказуєте?
знімаємо.
Тилькина грамота,
Ні, от схоже, он таке.
От бачите, ви бачите тільки сміття.
а не изоляция.
Ні, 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 я не за сміття. Ото таке сіре, сірим таким ізолятором.
Так, зверху ще буде один шар. Ну нам треба з пилюки цієї піти, оцим перший слой, потім ще один слой. Ну це технічно все витримано. Ну мене підключені кращі сили інженерії.
Електромережі підключені. Ну це ж вентиляційна, оце ж.
Да.
Ну і що тут? Куди тут сипали ми рогу? Це з шахт витягується, ви навіть не знаєте. Оці мотори вже в усіх 16-етажних по Києву немає. Мене воно працює. Кнопку нажав і витяжка працює з шахти обох. Ідіть в сусідній будинок, спитайте, чи там є що на чердаку.
Так, а така міліція фіксує це?
В соседний будинок идти. Да,
Ну так ви ж
Міліція.
они снимают.
перший раз тут в житті і починаєте строїти. Ви ж не знаєте цієї структури. Коли